Пулемет Максимка. Арсеній Петрович переживає за своїх гостів, котрі до нього приїжджають, тому захищати їх буде пулеметом Максимка. Мабуть, справжня, можливо, муляж.
Зараз подивимось.
Зараз тут хлопці кажуть, що подивляться, наскільки справжні.
Це справжнє.
Справжні, кажуть, справжні, тому отака. Можливо, трошки його не вистачало в якийсь період часу на Майдані.
На Майдані.
Але ми розуміємо, що тут поряд з, не будемо казати ким, він би також знадобився в нагоді, мався в нагоді бути охоронцем або хоча б комусь. От. То струмочок, напевно. А це сад. Це славно, звісно, сад. От. Арсеній Петрович турбується за дітей, тому молодець побудував куточок, де діти можуть дійсно не сидіти в інтернеті, не курити наркотики, а дійсно займатися, наприклад, спортом.